Бажаю здоров'я, друзі. Порядок. У нас тут привіт. Здравствуйте. Здоровенько. Всем. Так, здорово.
Да их надо, да, отвести, потому что дороги надо уходить. Чуть ниже, ниже,
Тут сюда, ближе к ним подойдем. Сьогодні зранку підрозділи Національної гвардії, в авангарді яких працював полк спеціального призначення «Азов», прорвали оборону російсько-терористичних угрупувань і перейшли в наступ. Під час наступу були взяті міста Павлополь, Комінтернове, Широкове та багато інших невеликих населених пунктів. Я хочу сказати, що це дуже важлива акція, яка була проведена нашими нацгвардійцями за підтримки Збройних сил України. І вона фактично захищає місто Маріуполь. Ми відодвинули кордон, фронт фактично, лінію зіткнення, лінію бойових дій на двадцять кілометрів від нашого міста, фактично захищаючи його від артилерійських обстрілів, а також достатньо сильно зміцнюючи оборону цього регіону. Ми тільки зараз повернулися із-под Широкіна. Хочу сказати, що наші бійці зараз укріпляють там позиції. І я сподіваюся, що і на перспективу ми будемо нарощувати не тільки оборонні позиції, але ж і наступальні дії у випадку, коли терористи, російські групування, що присутні тут, не будуть припиняти свої злочинні терористичні дії.